Візьми в одну ручку м'ячик.
Вот так?
Да. Дивись, в одну м'ячик взяла і в іншу ручку. Це, де права ручка? Покажи, де права ручка? Права. Молодець! А де ліва ручка? Молодець. Тепер отак от поклади, спинка в нас рівненька, ніжки в нас, вони повинні бути кругленькі. От, так, ану, ні, <laughs> не як зомбі.
Как зомби?
Ану, розкажи мені, які ти пальчики знаєш. Оце який пальчик? Як він називається? Перший. Оце в нас 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Молодець. 5 пальчиків.
1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, 4, 5. Молодець.
1, 1.
Правильно. А тепер вниз. До. А потім ще тр, до, тр. От ти на до. А тепер лівою ручкою до, потім тр, до, тр, до.
А где самый?
Сама низька. Ось до. А це ля сама низька. А до де знаходиться? Перед двома чорними. До, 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 до.
Я хочу. До, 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 до,
А, давай. І до, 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 до. Дощик крапає вікно.
е,
Клас!
Так красиво ты играешь.
Да, а разом в ансамблі дуже красиво вийшло. А ну давай ще раз. І отак от ніби ти отут до.
Вот тут.
Стряхнули ручки, да. Зап'ястя отак. Ну, розслаб ручку, розслаб. Так, локоток чуть-чуть в сторону, да.
Тут, тут.
До, до, до.
Я знаю.
А коли ми граємо, і ще, знаєш, що, який прикол?
И вот так.
Ні, зап'ястя буде болеть. От чик, отак надо, да. І дивись, коли ми граємо, от, наприклад, одну нотку, отут, отут.
Вот тут, вот тут.
Одну нотку граємо, а ручка ніби амортизує, ніби ми м'ячик відскакуємо від пола, від підлоги. От беремо м'ячик, так? Беремо м'ячик і до, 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 до. Дощик крапає в вікно.